Новий рекрутинговий центр відкрився в Одесі. Команда 40-ї окремої бригади берегової оборони запрошує до своїх лав піхотинців, танкістів, артилерістів, медиків та операторів дронів. У центрі можна дізнатися про умови служби та пройти співбесіду. Це чудова нагода для всіх, хто хоче стати частиною команди справжніх професіоналів. І нині у ЗСУ служать добровольці і іноземці з 72 країн світу, більшість з Південної Америки, і один із них, громадянин США, є десантником 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, що входить до складу 7-го корпусу ДШВ. Тож про рекрутинг до українського війська і службу на передовій, а саме на Покровському відтинку, розпитаю військовослужбовця за позивним «Балу», командира відділення безпілотних наземних комплексів, а також Євгена Затхея, головного техніка роти ударних безпілотних систем. І сьогодні він виступить в ролі перекладача. Панове, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
І традиційно ми виводимо збір для наших десантників. Я думаю, що зайві аргументи переконувати вас, шановні глядачі, що вони потребують нашої підтримки. 110 тисяч угруповання російських військ, найбільше, яке зосереджене на фронті, і їм потрібно його нищити. Пане Євгене, збираємо на дрони і реби. От нам розкажіть, наскільки вирішальною є паритетність та перевага у цій зброї нині, враховуючи от всі атаки, їхню кількість, інтенсивність боїв. А ви, шановні глядачі, доєднуйтеся до нашого збору. Запрошую.
Отже, ну однозначно кількість дронів в повітрі і на землі зараз грає визначальну роль на Покровському напрямку, особливо в небі постійно літають дрони, і це як дрони розвідувальні, так і дрони ударні. Це і крила, це і квадрокоптери, це і зараз наземні дрони також розвиваються. І, звісно, паритет, як мінімум, є дуже важливим фактором, тому що так само, як важлива ефективність цих дронів, важлива і кількість дронів, і вони мають відповідати сучасним вимогам, і це може давати дуже великі результати.
А наступне питання до вашого побратима Сполучених Штатів. Пане Балу, чому ви вирішили доєднатися до Збройних сил України? Це не ваша батьківщина. От яка у вас була мотивація долати океан, щоб воювати за Україну?
I decided to join the Ukrainian Armed Forces because I felt like it was the right thing to do, especially with the invasion of Ukraine. I just didn't feel right staying at home, not doing anything, and being able to contribute in some manner. So I decided to take up the call to arms when Zelensky gave that call, and I've been here since.
Ну, він не міг терпіти несправедливості, яку він побачив, і коли він побачив, що є виклик, скажімо так, для всіх охочих, хто готовий приєднатися до Збройних сил України за межами нашого кордону, він не міг відмовитися, і таким чином він опинився тут.
А чому саме ДШВ? Як ви вийшли на десантників і чому обрали саме, ну, це підрозділ, який виконує найскладніші завдання на передовій?
Why did you select Airborne Brigade and ДШВ in general?
I selected the ДШВ because they have a lot of technological advances, and that's part of the reason why I chose the 25th specifically, especially with their integration of ground drones.
Ну, він обрав ДШВ, зокрема через те, що тут застосовується дуже багато різних технологій. Для нього це було цікаво, особливо сфера наземних дронів.
І, шановні глядачі, ви бачите, що навіть американці приїжджають, долають океан, аби нас підтримати. Але для того, щоб стримати оцю навалу, яка відбувається зараз, ця бійня на Покровському напрямку, я гадаю, що найпотужніший аргумент те, що наші військовослужбовці є і головними дипломатами в однострої зброєю, і від них дуже багато залежить, які аргументи матимуть політики в цих переговорах. Тому доєднуйтеся до збору, ви бачите його на QR-код на екрані. Пане Балу, ви маєте досвід військової служби в армії. Наскільки мені відомо, ви можете порівняти бойову підготовку українських десантників і військових НАТО? От що вас найбільше вразило в українцях?
How would you compare NATO approach, training approach, and Ukrainian training approach, and what kind of thing is really good in the Ukrainian approach?
One of the biggest differences that we have with NATO and Ukrainian is that we've got the time, we got the resources to be able to make sure people get trained up, to be able to do their jobs fully and effectively. And being here in Ukraine, we don't have that luxury at the time because the enemy is right at the front door. So we have to be able to react quickly. And we have to make sure that even our newest guys can understand how to do jobs above what they're supposed to be able to do. And I think that's actually one of the best parts about it, is because everybody here kind of knows everybody's role. And It just makes it that much more effective of a team out there on the battlefield.
Ну, він говорив, що основна різниця між підхідом НАТО і українським — це в тому, звісно, що в НАТО є більше для тренування бійців, є більше ресурсів, більше часу, і в Україні такої можливості немає, тому що у нас війна, і відповідно все тренування воно відбувається якомога ефективніше, і відразу між солдатами можуть розподілятись певні ролі, в яких вони можуть потім працювати, і це дозволяє за значно коротший час отримати рівнозначну ступінь підготовки.
Шановні глядачі, у наших військовослужбовців-десантників часу немає, тому що ви всі стежите за подіями на Покровському напрямку. Їм потрібні дрони, реби і ваша вдячність. А вона сьогодні виражається у гривні. Тож ви бачите QR-код, доєднуйтеся. Це можливість підтримати наших оборонців, десантників 25-ї Січеславської бригади на Покровському напрямку. Пане Євгене, поділіться інформацією. От я знаю, що в 25-й бригаді окремо навіть створений вже за чисельністю дозволяє підрозділ з іноземців, які мають військовий досвід. Чи планується масштабувати це на інші бригади 7-го корпусу ДШВ, до якого входите і ви?
Так, однозначно, тому що корпус – це одна екосистема бригад, які входять, і відповідно всі бригади, які знаходяться в корпусі, вони діляться між собою досвідом навіть в більшій мірі, ніж це було раніше, тому що це, ну, по суті, якби один організм, який співзалежний, можна сказати. І, звісно, будь-який позитивний досвід, він буде імплементуватись в суміжних бригадах корпусу, тому що, ну, це дуже важливо.
І на завершення ще маємо одну хвилину. Пане Євгене, бачимо ми новини, що 7-му корпусу разом із першим корпусом і іншими підрозділами вдалося контратакувати, перерізати отой виступ, намагання прорватися росіян до Добропілля. Якими новинами можете поділитися? Чи є можливість контратакувати десантникам?
Контратака, вона потребує дуже багато ресурсів, і які мають бути, звісно, так само ефективно використовуватись. Наразі ми на нашому напрямку маємо дуже велике сукупчення ворога, і це, звісно, дуже непроста задача пробивати таку кількість живої сили, техніки, навіть з усіма дронами, які в нас є. І для цього треба дуже багато піхоти, для цього треба радикально більша кількість техніки. І я, скажімо, мені теж важко судити, які є там можливості. Кожен з нас робить максимум від себе, кожен з нас працює якомога краще на своїх позиціях, і це те, на чому ми сконцентровані в першу чергу, тому що ми маємо віддати максимум, що ми можемо дати від себе, і лише так ми можемо до чогось прийти.
Пане Євгене, і передайте пану Балу, вашим побратимам з 25-ї Січеславської бригади. По-перше, дякую за те, що ви нас бороните, і за те, що знаходите час поспілкуватися. Це були Євген Затхей, головний технік роти ударних безпілотних систем 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, та його побратим, військовослужбовець за позивним Балу, молодший сержант-командир відділення безпілотних наземних комплексів 25-ї бригади.